До нового року кілька тижнів, тож на ринках та торгових майданчиках вже з'явилися перші ялинки. Ціни залежать від розміру, виду дерева та країни походження. Продавці радять не відкладати покупку до останнього. Кажуть, саме зараз можна придбати найгарнішу та пишну ялинку до новорічного свята. Цьогоріч у Дніпрі визначено сто сімнадцять офіційних точок продажу ялинок. Придбати новорічне дерево можна у кожному районі.
Невеличкі отакі ялинки, вони коштують триста гривень в цьому році. Метр, метр двадцять до метр тридцять можна обрати, вона формована, стрижена. Далі є ті, що наборні, це із сосни кримської. Такі коштують триста гривень.
Якщо Новий рік плануєте святкувати по-багатому, в асортименті знайдете данську ялинку Нордмана. На вигляд справжня красуня.
Вони від трьох тисяч, це двохметрові ялиці. Вони мають насичено зелений колір. Дехто навіть думає, що це штучна ялинка.
Ялинка Нордмана під стелю обійдеться в п'ять тисяч, ба більше таку данську ялицю можна купити і у горщику з корінням, і після свята висадити.
Вони не дорожчі, але вони трохи менші. Тобто вони є від півтори тисячі гривень і до трьох тисяч гривень.
Ну, це дуже зручно. Ти купуєш на Новий рік, вона в тебе стоїть, потім ти її висаджуєш до себе.
Так, по-перше, вона ніколи не буде осипатись, навіть якщо її ставити біля каміну. Вони правильно посаджені вже в почвосуміш. Тобто ми бачимо спеціальну сумку з агротекстилю.
Обираючи наші українські дерева, а саме кримські сосни, віддасте від півтисячі гривень, звичайно ж, за найменшу.
А наша українська сосна?
А наша українська – це буде сосна кримська.
З Криму?
Ні, це сорт називається сосна кримська. Правильна назва на латині Pinus nigra pallasiana. Ну, для всіх це звучно сосна кримська.
Отака вартість яка?
Вон, так, отака буде коштувати десь півтори-дві тисячі гривень.
Ну, різниця між українською і данською досить велика, півтори і п'ять.
У ціновій політиці так, але ж, ну, ви ж розумієте, вона закуповується в євро і так далі. Сюди везеться, таможиться і так далі.
Іван каже, виділити конкретні ялинки, які обирають дніпряни, не може, бо у кожного свої побажання та ціновий діапазон. Проте для тих, хто хоче, аби дерево простояло довше, радить нашу кримську сосну.
Вона може стояти і не осипатись навіть до квітня місяця. Вона може сохнути, але не буде зовсім осипатись.
А дніпряни ж вже активно цікавляться вартістю новорічного дерева, дехто і купує.
Це на роботу. двісті п'ятдесят триста. Дивлячись, які. Ось вам мої три.
А, ви навіть три взяли.
Декілька кабінетів, да. Щоб було гарно. Щоб всюди пахло.
А зараз ось підійшли, будемо питати ціни.
А взагалі на яку ціну розраховуєте?
Ну, гривень вісімсот.
Є і ті покупці, яким для атмосфери нового року достатньо гілочок.
За скільки взяли пакет гілочок?
двадцять гривень.
Запах є. Дуже гарно.
Дуже гарний запах, і на це я повелася. Це мені <laughs> вступили за п'ятдесят гривень.
А залишити себе і колег без новорічного настрою не змогла і я. Купила збірну ялинку і навіть сторгувалася.
Оцю хочу.
Вот именно цю.
Оцю.
Возьмите.
З- дай- Дайте за двісті п'ятдесят.
Давайте.
Давайте.
Сейчас возьму.
Навіть я не втрималася і купила ялинку.
Ціни ж в інших районах практично не різняться, вибір теж широкий.
двісті гривень маленька, чотириста гривень побільше, шістсот, сама велика тисяча гривень.
Це збірні ялинки по такої вартості, а така, що п- під стелю.
Це збірна, так. Да. А під стеля була, ну, десь тисячі дві, дві з половиною. А якщо пушиста, то тисячі чотири буде.
Якщо жива ялинка не ваш варіант, завжди можна обрати штучну. Асортимент вражає від маленьких настільних моделей до великих дерев, які не відрізнити від справжніх.
Ціни на штучні ялинки починаються від ста п'ятдесяти гривень і найдорожчі можуть вартувати аж до двадцяти тисяч. При виборі консультанти радять звертати увагу на тип ялинки та матеріал, з якого зроблена, бо від цього залежить строк служби.
П В Х ялинка має ворсистий е, склад, і оці всі штучки з часом можуть, якщо відпадати, вони можуть, ну, для...
Тобто вона сипеться, так?
Вона може всипатися, так, вона для маленьких дітей це буде не дуже гарно.
Але різниця в ціні досить е, колосальна.
Суттєва, але і срок служби ялинки досить суттєвий.
Штучні ялинки з П В Х матеріалу коштують близько трьох тисяч гривень, в той час, коли така ж по висоті, але лита – дев'ять двісті.
З П В Х матеріалу ялинки в нас служить до п'яти років. Комбінована, звісно, десь років до десяти і до двадцяти, п'ятнадцяти-двадцяти років у нас служить сто відсотків лита ялинка.
Так само, як і з справжніми ялинками, кожен обирає ту, що по кишені.
Лідером продаж у нас залишаються засніжені ялинки. В плані, в чому її перевага? Вона вже йде з декором і на неї треба мінімум уже новорічних іграшок.
Різниця між класичною та засніженою ялинкою близько півтори тисячі гривень. Чи обрали ви вже новорічне дерево для себе і рідних та якому надаєте перевагу? Діліться у соцмережах одинадцятого. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.